Якщо не пам'ятаєте, і ми один одному зараз нагадаємо таким коротким роликом про Євробас. Це захід, який відбувся в дві тисячі дев'ятому році. Євроавтобус Європей... Молодь-молоді Європейський Союз Україні. Це такий захід, який був здійснений з нагоди Дня Європи в дві тисячі дев'ятому році. Центр громадських ініціатив «Народна дія», наша громадська організація, стала якби таким ось місцевим представником цього проєкту в Україні, в Лозовій. Нас запросила туди Фундація регіональних ініціатив. Ну, можна сказати, що це один з найбільших таких заходів і, напевно, найприємніших, які проводила наша громадська організація. І один з заходів, який був тако на, на міжнародному рівні. Тому для того, щоб нагадати сюди, да, давайте ми продивимося такий ось ролик, тому що було цікаво навіть мені, як організатору, ще раз вспомнити. Це знімала Лозівська рай... Ні, це, це знімалось Сігмою.
Голова нашої організації В'ячеслав Гусєв мав зустріч в Польщі з такими ж самими представниками громадських організацій. І вони вирішили зробити дуже просто. Вони вирішили привезти в Україну Європу. Зробити це буквально. Взяти автобус.